Сьогодні ми з вами будемо пекти ось такий красивий, смачнючий яблучно-сирний пиріг. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний яблучно-сирний пиріг. Це надзвичайно легкий в приготуванні, смачнючий, корисний і поживний пиріг. Хоч не лякайтеся багато інгредієнтів на цьому столі, вони дуже швидко і вправно лягають в одну посудину і готуються. Ну що, поїхали? Для приготування пирога нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, цукор, ванільний цукор, розпушувач, сметана, сир, олія, масло вершкове, молоко, яблука і крохмал. Спочатку ми вмикаємо духовий шкаф на 180 градусів, верхній і нижній нагрів, щоб він був готовий прийняти наш пиріг. Беремо яйця, вибиваємо. Для приготування яблучної частини пирога потрібно 2 яйця, потрібен цукор. Легесенько це збиваємо вінчиком до розчинення і далі будемо додавати наступні інгредієнти. Ось так. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі, ставте лайки, коментуйте і обов'язково включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. На жаль, були перерви деякі в моїх нових рецептах по всім вам відомій причині, але ми все здолаємо, все буде добре. Так, збили до однорідності яйця з цукром. Далі додаємо рослинну олію, масло вершкове, розтоплене, трошки підігріте молочко і знову розмішуємо. Так, далі ванільний цукор відправляємо в мисочку, ще раз перемішали і будемо вводити борошно по дві частини, на дві частинки розділила, розмішала і всипаю розпушувач. Ще раз вимішую. Ось так. Гарно входить борошно, вводиться в тісто. І другу частинку борошна всипаємо і легенько розмішуємо. Так, ну ось бачите, дуже тісто робиться швидко.
Ось ця частинка, в яку будуть додаватися яблука, уже готова. Хай чуть-чуть почекає, ми попрацюємо з яблуками. Так, тісто наше готове. Яблучка. Яблучка чистимо, два поки що. І ріжемо такими кубиками, як звичайно на пиріжки готуємо начинку, довільними кубиками. Так, ось так почистили. Одне залишаємо, то буде на прикрасу, а два зараз використовуємо. Зараз сезон яблук. Вродили, дай Боже, в цьому році в Україні яблука, тому цей пиріг. Інгредієнти теж доступні. Ріжемо. Ось так, довільна форма. Так, все. Ось так, стільки в нас вийшло яблук. Ми їх посипаємо і теж вінчиком легенько вводимо в тісто. Як на млинчики. Ось так. Ну, от, в принципі, все готово. Зараз беремо формочку, встеляю пергаментом і відправляю тісто до формочки. Формочку встелила пергаментом і відправляю туди тісто. Ось так. Гарненько розрівнюю і відправляю пектись. Так, ну дивіться, ось все готово. 180 градусів на 25 хвилин поки що ставимо це тісто в духовку. Поки у нас печеться пиріг, перша частина пирога, готуємо наступну. Беремо сир звичайний. Я беру зазвичай 9%. Мені подобається трошки жирніший. Відправляю туди в блендер цукор. Можна це перебити вручну, але оскільки зараз є нові технології, то мені більше подобається все-таки блендер. Так, сметану, крохмал. Так. І вбиваємо яйця. Так. Ось так. І блендеруємо.
Так, ну що, все. Ось така суміш у нас вийшла. І чекає, поки спечеться та частинка, буде вливатися ця суміш. І останній етап підготовки – це яблуко, яке буде прикрашати наш пиріг. У нас воно одне залишилося, ми його ось так ріжемо і тоненькими смужечками нарізаємо, щоб потім прикрасити зверху пиріг. Ось так. Ну, ось і все, бачите, у нас все готово. Даємо першій частині пирога 25 хвилин на випічку, потім додаємо інші інгредієнти. Вигляд має наш пиріг через 25 хвилин. Ми його дістали і швиденько відправляємо поверх нього сирну масу. Ось так. І прикрашаємо яблучками, як вам подобається. Ось так. Ось таку він має форму. І відправляємо ще в духовку на 30-35 хвилин, в залежності, як пече ваш духовий шкаф. Пиріг готовий. В загальному він пікся 25 хвилин на 180 градусах перша частинка пирога, і загальний пиріг пікся ще 40 хвилин на 180 градусах. Ну що, будемо пробувати. Так. Давайте йому трошки охолонути все-таки. І тоді вже дегустувати. До речі, смак цього пирога дуже, дуже класний такий, його можна навіть такі на десерти святкових обідів подавати. Ось такий наш пиріг. Красивий, рум'яний. І смакуємо. Смачний. Сир дає кислинку, яблучко відчувається, ванілін. Всі інгредієнти на місці. Дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі. Ми з вами готували смачний яблучно-сирний пиріг. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!